Путін протестив готовність Європи до відбою такого роду атак і нападу на Європу. Вона продемонструвала неготовність і немодернізованість НАТО і, зокрема, європейських країн, зокрема, в даній ситуації Польщі. Коли для того, щоб збити 4 дрони, вони піднімають в повітря велику кількість авіації, це говорить про те, що вони не мають інших засобів для того, щоб боротися, це раз. По-друге, вони не можуть вчасно і ефективно ухвалити рішення, що робити в випадку, якщо такий напад відбудеться. І я думаю, що це тільки перша ластівка. А з боку Росії, ну, чому б ні?
Тобто можуть бути атаки на інші країни?
А чому б ні?
У вигляді тесту чи у вигляду
Поки що у вигляді, можливо, тесту, а далі ми побачимо. Ще 2 роки тому мені американський генерал, командувач сухопутних військ в Європі, казав, що 2 роки на підготовку, що Європа має бути готова. Те саме казали естонські військові. Але поки що за цей період часу не сталося якогось європейського прориву в модернізації своєї оборонної промисловості. І вони далі продовжують купувати Абрамси, вони далі продовжують фокусуватися на важкій техніці. А війна, як кажуть наші військові, зараз устарівають, дрони устарівають кожні 4 місяці. Насправді Європа мусить застосовувати якісь нові методи, і, зокрема, щодо української безпеки також.